Вітаємо в ефірі КТМ новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. В Олександрії зростає кількість хворих на ГРВІ. Ветлікарі щеплюють чотирилапих у приватному секторі. Затвердили календар знаменних і пам'ятних дат на 2024 рік. Про початок сезону захворюваності на ГРВІ у жовтні заговорили чи не в усіх регіонах України. Спостерігається збільшення кількості хворих і в Олександрії. Про небезпеку самолікування та засоби профілактики наша знімальна група спілкувалася з медичною директоркою ЦПМСД.
Центр громадського здоров'я МОЗ України заявив про початок епідсезону захворюваності на грип та ГРВІ в окремих регіонах. Спостерігається збільшення кількості хворих і в нашому місті. Тож, про які хвороби йдеться та чи суттєвий ріст звернень, прокоментувала медична директорка ЦПМСД.
Ну, наразі актуальна є розмова про вірусні інфекції, оскільки погода змінилася, похолодало, та і, в принципі, сезонність весна-осінь ніхто не відміняв по поширеності захворюваність. Тому так, збільшилась кількість звернень людей з респіраторно-вірусними інфекціями. Наразі тяжких випадків інфекцій не було, тому поки працюємо в штатному режимі на амбулаторних прийомах. Кількість звертань з приводу вірусних інфекцій в порівнянні з минулими місяцями збільшилась, мабуть, відсотків на 10-20. Як далі себе поведе, ніхто не знає. Але так, дуже почастішали випадки. Діти взагалі, ну, почалась сезон, то, звісно, там, мабуть, кількість збільшилась і на 50%.
Грипу в Олександрії ще не діагностували.
Найчастіше це гостра респіраторно-вірусна інфекція. Ну, на другому місці йдуть бронхіти і синусити, гайморити. Це більше всього, найчастіше це викликане вірусами.
Поцікавилися, чи є коронавірус.
Коронавірус нікуди не зник, зникла просто епідемія, пандемія всесвітня, але ж поодинокі випадки коронавірусної хвороби все-таки трапляються. Але перебіг більш, ну, в легкому перебізі, менше тяжких ускладнень в зв'язку з тим, що, ну, була проведена масова вакцинація і в більшості людей імунітет справляється з цією хворобою.
Лікарі вкотре нагадують, що при перших симптомах захворювання слід звертатися до лікарів.
Самолікування – це взагалі проблема нашого людства, напевно, з появою інтернету і великого доступу до нього. Дуже багато людей звертається вже на п'ятий, шостий день хвороби, оскільки самі не можуть справитися, і тоді, звісно, ускладнень буде більше.
Тому всіх людей просимо і закликаємо при перших ознаках симптомів хоча б зв'язатись по телефону з сімейним лікарем, педіатром, повідомити і хоча б знати мінімальні рекомендації, які повинні дотримуватися. Або ж, якщо є можливість, з'явитись на прийом в перших днях захворювання.
Не варто нехтувати профілактичними засобами. Дієвим є щеплення проти грипу, яке можна зробити не лише на початку, а й упродовж усього епідсезону.
Лікарі ветеринарної медицини проводять профілактичні безкоштовні щеплення тварин проти сказу. Вакцинують котів та собак зараз у приватному секторі. Згодом черга дійде і до багатоповерхівок. Хвороба небезпечна, характеризується стрімким пошкодженням центральної нервової системи. У разі зволікання з наданням кваліфікованої медичної допомоги смерть неминуча. Як триває щеплення домашніх улюбленців, розкажемо далі у новинах. У Заводському мікрорайоні представники Олександрійської районної державної лікарні ветмедицини проводили профілактичні щеплення котів та собак від сказу.
Так як захворювання є дійсно небезпечним для тварин, для людей, антропозоонозним і смертельно небезпечним, що головне, невиліковним. Тому ходимо, щеплюємо котів, собак, ну, подвірно, коли власники є такі, виявляють бажання. І то основне, що ми можемо, щоб запобігти цьому захворюванню, це основна, це профілактика. Тому і ходимо, просимо людей, закликаємо, щоб надавали своїх тварин, ну, щоб провакцинували і, ну, дійсно профілактували.
Щоб домашні улюбленці не захворіли на сказ, їм необхідно щороку робити вакцинацію, починаючи з тримісячного віку. Перші ознаки небезпечної хвороби у чотирилапих проявляються наступним чином.
Перші ознаки – це тварина може проявляти агресію, боїться води, світлобоязнь, водобоязнь, ну, ось такого. Ну, дійсно виявляє неприродню поведінку, можливе поїдання таких, ну, предметів невластивих для тварин. Тобто така алотріофагія називається.
Щеплення пухнастиків безкоштовне, вакцину надає держава. Лікарі ветмедицини під час подвірного обходу просять власників тварин не ігнорувати їх повідомлення і вакцинувати своїх улюбленців.
Більшість надають тварин для щеплень, більшість ідуть на співпрацю, розуміють, хтось десь чув, хтось десь стикався з цим, але, ну, є люди, які відмовляються, тому хотіли б дійсно всіх попросити, закликати, бути відповідальними до свого здоров'я, і за здоров'я тварин, за яких вони <laughs> несуть відповідальність.
Зараз лікарі проводять вакцинацію у приватному секторі. На черзі чотирилапі мешканці багатоповерхівок. У разі неможливості щеплення в зазначений час власники тварин можуть звернутися до Олександрійської районної державної лікарні ветмедицини.
Календар знаменних і пам'ятних дат на 2024 рік затвердили на засіданні топонімічної комісії 3 жовтня. Це вже щорічне видання, метою якого є відзначення визначних подій у суспільно-політичному, громадському та культурному житті міста, а також ювілеї видатних особистостей. Про основні дати затвердженого календаря далі у сюжеті. На засіданні топонімічної комісії затвердили календар знаменних і пам'ятних дат Олександрії на 2024 рік. До нього увійшли ювілейні дати людей та подій, важливих для Олександрійської громади. Відкриває календар 60-річчя від дня народження Світлани Мозгової.
8 січня 2024 року виповнилося б 60 років від дня народження Мозгової Світлани. Всі її знають як цікаву, творчу, талановиту людину, яка очолювала театральний колектив «Апельсин». І безпосередньо з її саме дати, з її дня народження починається календар знаменних і пам'ятних дат 24-го року.
Ще одна цікава постать, пов'язана з історією Олександрійського театру – Іван Сагайдаров.
Іван Петрович Сагайдаров приїхав до нашого міста в 1947 році і очолив на той момент існуючий театр, український музичний драматичний театр імені Саксаганського. Це був професійний театр, який існував в нашому місті з 1944 по 1952 рік. На жаль, театр як професійний театр був ліквідований, оскільки в області було на той час два професійних театра і, мабуть, за якимись рознарядками не могло так існувати. І багато хто із олександрійських театралів, саме професійних, виїхали за межі міста, але декілька акторів, і в частності Іван Петрович Сагайдаров, залишився в нашому місті. І ним був започаткований народний театр, верніше, самодіяльний театр, який він вивів до статусу звання народного. У 1954 році був заснований цей театр.
Наступного року важливою датою є 130-річчя від дня народження Дмитра Чижевського та 100-річчя Інни Шульги, засновниці і першої директорки Музею миру. Ми поцікавились, як обирали постатей та події, які входять до календаря пам'ятних дат.
Це безпосередньо особистості, які народилися або проживають в місті, або Надали великий внесок в розвиток культури, освіти, економіки міста Олександрії. Це почесні громадяни міста Олександрії. Ці пропозиції надаються різними установами, різними закладами культури, освіти, оскільки до календаря входять такі дати. Якщо відповідно особистості, це починаючи з 50-річного віку. І далі плюс 10 років, тобто 50, 60, 70, 80 і так далі. Для установ дати, які вносяться до календаря, то це 50 плюс 25, 50, 75, 100, 125 і так далі.
Із повним переліком знаменних і пам'ятних дат Олександрійської громади на наступний рік можна ознайомитись на сайті Олександрійської міської ради. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.